Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом роботи в англійських школах на посаді Teacher Assistant. Загалом я пропрацювала на цій посаді два роки. Почала я працювати в вересні двадцять другого року і, власне, минулого серпня лише закінчився мій контракт. Працювала я відразу на дві школи в перший рік, але ці школи між собою були пов'язані, вони були як федерація, тобто, скажімо, у них був різний head teacher, директор, але вони між собою завжди консультувалися, якби, ну, співпрацювали ці дві школи. Якщо на якісь екскурсії їдуть, то їдуть дітки, там, наприклад, п'ятого класу цієї школи і іншої школи разом. А з приводу, як я почала працювати на цій посаді, а, а, як я зараз вже розумію, що мені дуже пощастило. Пощастило перше в тому, що е, моя е, спонсорка, в якої ми мешкали, тоді, яка нас прийняла з донькою, вона така дуже наполеглива, дуже цілеспрямована жінка. І спочатку декілька місяців вони мені дали самі розібратися з пошуком роботи, бо я катастрофічно не хотіла в... йти в школу, мені цього досвіду вистачило в Україні. Для мене це просто ця наша державна система, вона дещо незрозуміла, і я хотіла, в мене багато амбіцій, я хотіла щось собі знайти, і я дуже активно їздила по різним співбесідам, але все було марно. Одна з головних причин була та, що ми ж проживали в селі, а я не воджу машину наразі, і тому добиратися кудись було дуже важко. Місцеві жителі, так як всі на машинах, вони взагалі поняття не мали про автобуси, про розклади, а тому в мене це зайняло декілька місяців розібратися, звідки я мо-, куди я можу доїхати з цього села і куди. І найближче місто це було, а, мені треба полями йти тридцять хвилин, а потім сідати на автобус, який півтори години везе мене до найближчого місця. А, ну, тобто в такому порядку я спробувала, але це було дуже виснажливо добиратися і, скажімо так, у мене не було варіантів, я вже хотіла хоч якусь би просто роботу, тому я пішла в школу. А, е, як навчила мене моя спонсорка, я прийшла і почала просити, що, будь ласка, я буду хоча б просто волонтером, хоча б просто на декілька годин. А, як я зараз розумію, що в дру-, ем, е, в іншому, в чому мені дуже пощастило, що, е, директорка цієї школи, вона наді мною жалілася, мене прийняли, хоча, щоб ви розуміли, рівень моєї англійської тоді був, а, зовсім Зовсім <laughs> такий низький, тому що, по-перше, акцент, британський акцент. Те, що дещо розповісти англійською, ну, я могла, а дати відповідь, зрозуміти їх було дуже складно. В перші місяці взагалі не розуміла майже, що вони говорять, тому коли я почала працювати, це було типу так, до мене звертається моя вчителька в класі, щось від мене хоче, щось вона мене питає. Я дивлюся в той бік, куди вона показала рукою, і думаю, мабуть, вона хоче, щоб я зробила оце. І я така, do you want me I do this? І отак показую. І вона така, yes! І я така, а. І, тобто, і це було отак от, поки десь, я не знаю, скільки місяців я там в'їжджала, але було дуже, дуже складно було, але я постійно повторювала за дітьми, як вони говорять, за іншими вчителями, помічниками вчителів, повторювала, як вони говорять, і вивчала, поступово вивчала цю лексику, якою оперують у школі. А на початку, як я почала працювати, в мене, в принципі, не запитували особливих документів. Я не пам'ятаю, щоб в мене брали якісь документи, якісь чи мої сертифікати. Я просто сказала, що так, я працювала в школі, я заповнила там, ну, в яких школах я працювала в Україні, і я знаю, що вони надсилали перевірку моїм колишнім роботодавцям, вони надсилали листи, якусь анкету, щоб вони дали якби рекомендації про мене, відгуки. Я знаю, що моя державна школа, вони так і не надали відповіді, і мене цим дуже мучили, дуже багато, що о, там треба, бо там треба два підтвердження від двох твоїх колишніх роботодавців, два підтвердження. А у мене одна дівчинка, з якою я, у якої я працювала в Києві в приватному розвиваючому центрі, вона мені дала дуже гарні рекомендації, і це, можна сказати, мене врятувало. А саме по документам, по сертифікатам, дипломам я не пам'ятаю, щоб вони якось їх зацікавили. Я пам'ятаю, що я вже сама тоді хотіла на якесь підвищення піти, я дізнавалася, що зможу я працювати вже вчителем, а не просто помічником вчителя. Я ходила в джоб-центр, просила в них гроші для того, щоб перекласти у перекладача свої документи, свої дипломи, і для того, щоб потім їх конвертувати в саме В британську систему, на якому рівні мої знання в британській системі. Ну, а, і е, це мені, звісно, нічого не допомогло, і мені було дуже-дуже образливо, тому що всі дівчата, які працювали на тій самій посаді, як і я, тільки британки, е, то вони взагалі не навчалися. Якщо в мене освіта, так, в мене немає вищої закінченої освіти, а, я університет не закінчила, але в мене є педагогічний коледж, в якому я провчилася чотири роки. чотири роки. Там було дуже багато практики у нас, дуже багато всяких нюансів, у мене гарні відмітки, все. І тут виходить, в Англії я працюю на такому ж самому рівні, як дівчата, які просто пішли і закінчили якісь курси педагогічні, там, які проходять декілька місяців там, і все, і в них ніякого ні досвіду перед цим, ну, нічого зовсім. Ну, ну, що поробиш? А перший рік я працювала на дві школи. Так, ще раз. Перший рік я працювала на дві школи. Ці дві школи, вони між собою пов'язані, вони федерація. Це значить, що всі рішення ці два head teacher приймають спільні, вони завжди домовляються один з одним. Якщо організовується якась екскурсія з дітьми, то їдуть дітки п'ятого класу цієї школи і цієї школи. І, в принципі, мені дуже-дуже подобалось на початку. Я працювала на в перші місяці, перший рік навіть, я працювала лише чотири дні на тиждень. Це мене дуже влаштовувало, тому що середа у мене була вільна. Ну, я взагалі-то мала час на вивчення англійської мови, вдосконалення. Я дуже вдячна всьому колективу, вони дуже підтримували, бо на новому місці було дуже важко. А, чим мені ще подобалось, тому що а, я два дні в тиждень працювала в одній школі, в одному селі, а два дні в іншому селі працювала. В першому, в першій школі я працювала з дітками nursery і reception, це вони в одному класі були. Ну, це взагалі моя стихія з малюками, я всі знаю англійські ці пісеньки, тобто тут мені дуже була полегшена справа. Я люблю щось там вигадувати, казочки, ляльковий театр, поробки, це взагалі моя стихія. От. А в іншій школі два рази на тиждень я працювала з дітками п'ятих-шостих класів, так як це сільські школи, класи дуже маленькі, дітей дуже мало в селах. І ці е, шкільні, сільські школи, вони завжди під загрозою закриття, у них постійно багато дуже перевірок.
А з дітками п'ятих-шостих класів на той момент у них було шість українців. І на початку я працювала десь півроку просто як Teacher Assistant for Ukrainian Students, для українських учнів допомагала з англійською мовою. Але насправді наші діти, вони настільки швидко підхоплювали англійську мову, так класно в неї адаптувалися до неї, що за великою допомогою їм не потрібно було. А от мені було важко адаптуватися, тому що в п'ятому-шостому класі мені повинно було, мені потрібно було їм допомагати з, наприклад, з математикою. А я з математикою, та ще й в старших класах, ну, для нас це в Україні вже старші класи починаються, не мала справи дуже давно, і було дуже складно а на англійській мові швиденько улавлювати, як вчитель пояснює дітям, як робити fractions, тому що fractions – це дроби, наприклад, і тому що вони це роблять зовсім іншими методами, і мені треба було зрозуміти цей принцип вичислення, і я мала пояснювати цим дітям. В принципі, це було і класно, тому що, типу, ти розвиваєшся, ти щось згадуєш, а з іншого боку, це, ну, ти виходиш після математики, в тебе голова просто так вибухає, тому що математика англійською мовою, ну, це було, ну, це був цікавий досвід. А, в принципі, мені подобалося, що у мене був один тиждень в, не, в неділю вихідний, посеред робочого тижня, я маю на увазі, середа в мене був, був день для того, щоб я вивчала англійську мову, я їздила в інший коледж на курси, і, в принципі, такий графік мене дуже-дуже влаштовував. Але наступив наступний рік, що навчальний, я маю на увазі, що був для мене дуже стресовий, тому що мені ніхто не говорив до останнього моменту, мені ніхто не говорив, чи продовжуватимуть зі мною контракт, чи ні. Мабуть, ну, е, ну, мабуть, ледь не до вересня, чи не до серпня мені ніхто не говорив, тому що я мала перший контракт з вересня до серпня, і вже другий рік починався з ось мені ніхто не говорив, чи будуть зі мною знову підписувати оцей контракт з вересня е, до серпня наступного року. Я дуже стресувала, там в школах почалися зміни, познімали одного head teacher а, змінили другого head teacher а, якісь ходили дуже багато брудних чуток, а, вчителі звільнялися, щось там таке відбувалося. Я все це не дуже розуміла, що там відбувається. А, поставили якогось іншого head teacher а, який продовжив зі мною контракт.
Але він мене жорстко і ігнорив. Тупо він настільки ігнорив, він настільки чоловік у віці, він настільки був люб'язний з іншими колегами, там прийде, всім посміхається, морозиво роздає в кінці дня, там, ну такий веселий, з усіма пожартує. До мене, я ось так до нього повертаюся, щоб з ним поговорити, привітатися, а він тупо від мене отак відвертається. Або коли ми в учительській сидимо поряд, я сиджу прямо біля нього, він з усіма спілкується, всім дивиться в очі, а повз мене просто проходить, на мене просто не дивиться, і або і навіть полубоком, дуже часто так до мене полубоком просто сідає і дуже весело з, з усіма спілкується. Це, ну, це було, чесно, дуже неприємно і це дуже відчувалося так. Чи сподобалося мені працювати Teacher Assistant в Британії? Ну, по-перше, з одного боку, дуже вигідно, дуже класно, коли в тебе є дитина, тому що всі канікули ти не ходиш в школу, ти залишаєшся вдома і тобі йде оплата, твоя зарплата йде. А, тобто ти всі канікули, а їх в Британії багато, через кожних шість тижнів в Британії канікули, і, їх, і ці всі канікули ти можеш провести зі своєю дитиною. Це дуже класно. А, по-друге, це міф, що для того, щоб працювати в Teacher Assistant в англійській школі, потрібна ідеальна англійська. Ніхто не питав підтвердження моєї англійської, а мій сертифікат, який я там вчилася цілий рік, ходила на курси англійської, він нікому не знадобився, на жодній роботі, на жодному, на жодній співбесіді ніхто його не запитав. Вони просто дивляться, як ти хоча б розумієш. І як я вже говорила, що мене взяли навіть з тим рівнем знань, що я не завжди розуміла, яке мені там поручення дали виконувати. Звісно, на другий рік роботи в, в цій школі а, в мене вже англійська була краща, і в мене вже було багато обов'язків і набагато більше годин. А, що сказати з приводу годин, що це нібито класно, коли ти в тебе більше годин, але чесно, мені було дуже-дуже-дуже тяжко. Принаймні, я ще раз повторюю, що це в сільській цій маленькій школі, а що там а, теж вчителі а, дуже хвилювалися, щоб не втратити своє місце а, дуже сильно, і тому вони приїжджали на роботу там і о сьомій, і о пів восьмої на роботу, при тому, як уроки починаються о восьмій сорок п'ять, а, і потім Уїжджали додому о шостій вечора щодня. Ну, типу, треба показати, що ти дуже цінуєш цю роботу, і ти залишаєшся понаднормово, і приїжджаєш понаднормово. Я знаю, що вчителі приїжджали і на вихідних, скільки раз таке було, що в понеділок я приходжу, а там в класі з п'ятниці вже все змінено, меблі переставлені, там ще щось. І вчителька говорить, що так, вона на вихідних приїжджала працювати. Ну, тобто, реально люди, вчителі просто, для мене це був просто жахливий досвід, після чого мені тупо відбило охоту взагалі а, вчитися чи якось себе удосконалювати, щоб там перейти працювати вчителем, тому що там приватного життя ну просто немає. І з приводу цієї моєї колеги, яка працювала, вона просто, що в школі почались такі зміни, вона навіть, коли мама її померла, вона боялась там брати якісь вихідні, або скільки разів таке було, що якщо хтось із вчителів хворів, то вони навіть в групу в WhatsApp, яка там шкільна група, вони викладали там фото, там градусника, що ось дивіться, дійсно я не обманюю, в мене температура, або оце своє обличчя з, ну там, як, яка ти хвора, там з червоним носом чи ще щось, щоб, ну, щоб, не дай Бог, колеги подумали, що ти просто взяла додатково вихідний. Це, ну, це, блін, принизливо, ну чесно, це реально принизливо. І вже коли я, а, ну, зараз скажу таку смішну річ, що, вибачте, для мене моє здоров'я важливіше і моєї дитини. І тому, коли я хворіла або моя дитина хворіла, я, чесно, я залишалася вдома. І, можливо, тому вони вирішили зі мною не продовжувати контракт вже на третій рік. А, і я пізніше розповім, як закінчилася моя робота з ними, як мені про це повідомили. От, і, але коли я вже перестала працювати в цій школі, і моя колега, що було дуже приємно, вона мене провідала на вихідних, на канікулах літніх вона приїхала, ми з нею відверто розмовляли, і вона сказала, що вона була в шоці, і це їй було дуже тяжко, що в такий скрутний момент в її житті, що в неї там померла мама, а її директор там не підтримав, не висловив якісь співчуття, не сказав там, що не приходь на роботу, да, а навпаки там <clears throat> її якось, ну не її, а він всіх там пресував так, що там одна вчителька звільнилась навіть від, не відпрацювавши, бо в Англії потрібно, якщо ти взагалі правильно звільняєшся з роботи вчителя, то тебе, тобі треба попередити керівництво за семестр. Тобто ти перед канікулами попереджаєш, що ти будеш працювати останній семестр, ти його відпрацьовуєш і все, і потім уходиш. А я знаю, одна вчителька, яка пропрацювала там шість років в цій школі, то з появою цього нового директора вона звільнилася прямо на наступний день. Вони щось там посварились, і вона звільнилась. А перед цим ще одна вчителька так само звільнилася, одна Один помічник вчителя теж так само звільнився. От, з приводу мого звільнення, то мене, в принципі, попередили за три місяці до закінчення навчального року. Мене попередили листом, мені дали офіційний лист, правда, не сам head teacher мені дав лист, а там його помічниця. Мені сказали, що, на жаль, ну, мені пояснили так, що у зв'язку з тим, що скорочується фінансування школи, вони будуть скорочувати штат і, і ну, типу, зі мною не будуть продовжувати контракт. І я, ну, з одного боку, це було класно, що мене попередили аж за три місяці. Так, у мене було достатньо часу, щоб щось шукати. А з другого боку, мені було образливо, бо я вважала, що я, ну, капець, як старалася, я так старалася, я так старалася. Звісно, мені дуже хотілося, щоб хтось оцінив мої старання. Але ж, ну, це просто була якась прив'язка до цього місця, бо, знаєте, я в цій школі почала працювати, коли я не відчувала ніякої опори, я була зовсім самотня в цій Англії, перелякана, я нічого не розуміла, нікого не знала, я не знала, за що мені вхопитися. І ця школа, вона стала таким першим моїм прихистком, там були люди, які мене підтримували, да, ну, і було мені з одного боку важко прощатися, а з іншого боку, ну, це ж класно, блін, ну, закриваються одні двері, відкриваються інші, ти рухаєшся вперед. Ну, таке життя. Якщо вам сподобалось це відео, натискайте дзвіночок, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви отримувати більше відео на цю тему, або якщо у вас є якісь запитання, я з радістю відповім. Дякую за увагу!